Did a full one eighty, crazy.
Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. Як і обіцяв в одному з попередніх випусків, я вам розкажу більш детально про мій Kia Soul. Поїхали!
Don't show.
Ну що, друзі, пам'ятаєте, да? Обміняв я його на Journey з доплатою. Все було гарно, красиво. І я обіцяв, поїжджу, розкажу. Їздив я на ньому цілий місяць для того, щоб вам відзняти і розказати більш детально. Але, друзі, що хочу сказати. Ця автівочка – це такий собі нежданчик. Як досить спонтанно мені запропонували обмін, в цій серії можете подивитись, як це все було. І е, нежданчик в тому, друзі, що, знаєте, ну, мені запропонували Kia Soul. Як не помінятись, ну, тут була доплата і так далі і тому подібне. І я, знаєте, ну що, чого можна е, очікувати від машини, вартість якої по ринку зараз, ну, близько там дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Що можна очікувати? Кореєць, ну, до корейців я дуже позитивно відношусь. Корейці, як знаєте, як на мене, це такий лайтова версія Тойоти. Тобто не так понтово, але також надійно. Але якщо щось там і ламається, то це за копійки ремонтується. Отже, друзі, чому нежданчик? Тому що, знаєте, сів в нього, порулив, поїздив, він мені так сподобався, що я, я вам там казав, що я його буду там продавати, міняти і так далі, але досі я катаюся, його досі немає ніде в інтернеті, ні на лог крапка ю а, ні на Авторія, я його ніде не виставляв. Бо кайфую, бо катаюся. В нього був невеличкий удар по морді, фото ви зараз бачите, в ньому замінили капот і бампер. От, ну і, друзі, в принципі, все. Фари, фари ще. Ну і давайте більш детально розповім про мого Сола. Друзі, це американець, сімнадцятий рік, друге покоління. До речі, перше покоління випускалося з восьмого по тринадцятий рік, з тринадцятого по дев'ятнадцятий друге покоління, з дев'ятнадцятого і по теперішній час це вже третє покоління. Але в мене рестайловий, бо в шістнадцятому році був рестайл другого покоління. сімнадцятий рік, один і шість мотор, тридцять сім тисяч кілометрів пробігу, стан близький до нового. Друзі, soul з англійського переводиться це душа. І дійсно, в цієї автівочки є душа.
Мені знаєте, що в ньому дуже подобається? Ну, по-перше, хочу сказати, ну, дизайн – це окрема штука. До вас звертаюся, напишіть, будь ласка, плюс, якщо дизайн подобається, мінус, якщо дизайн не подобається, нуль – це рівно. Саме додав такий пункт нуль – це рівно, бо я до того, як став власником цієї автівки, я до неї відносився рівно. Перше від другого покоління, звичайно, відрізняється. Друге покоління, ну, як на мене, воно більш таке гармонічніше. Перше покоління по салону взагалі таке собі фу. Мені дуже... Тут вже переробили, тут вже є такі гарненькі елементи, які змахують навіть на такі прям пропрацьовані елементи дизайну. Але, друзі, дійсно, в цієї автівочки є якась душа, я її не можу, це начебто і не кросовер, но вже і не універсал, і не седан. Але коли сідаєш за кермо, їдеш, дійсно відчуття як в кросовері, бо всередині багато місця, бо ти рулиш і сидиш, посадка як у кросовера. От, да і коли ти в нього заходиш, виходиш, це, ну, не, не чувствуєш ти, що зараз будеш своєю п'ятою точкою чиркати асфальт. Хоча кліренс в нього сто п'ятдесят міліметрів заявлений. І я хочу сказати, що по місту взагалі ніяких проблем нема. Всі ями, поліцейські і так далі і тому подібне переїжджаю нормально. Ну, лежачі поліцейські, ви ж зрозуміли. Друзі, автівочка невелика, має чотири десять в довжину, метр вісімдесят в ширину і метр шістдесят заввишки. Тобто такий собі невеликий, все ж таки я рахую, що це кросовер. І, е, готуючись до цього випуску, я почав собі в голові перебирати, хто ж це може бути конкуренти і чому ж він от, ну, так мені запав в душу. Друзі, ну а хто може бути конкурентом? Ну дійсно, Крета, ну таке собі, мені вона взагалі не подобається. Е, якісь там, е, ну я не знаю, от був в мене там на е, огляді Suzuki Vitara або ес ікс чотири. Знаєте, не треба рівняти велосипед з автівкою. Що може ще бути конкурентами? Ну, важко сказати, щоб це була така собі автівка, ну, умовно, сімнадцятий рік, дванадцять-тринадцять тисяч доларів, і щоб це був не седан, не хетчбек, а щоб це був маленький кросовер. Конкурентів, ну, я не бачу. Китайців давайте не будемо розглядати. Нічого не маю проти китайців, просто це інший, інший сегмент, інше мислення у людей. Теж гарні автівки, але тут не про це. Ну і, друзі, саме час заглянути під капоточку. І поки я відкриваю капот, хочу сказати, автівочка побудована на одній платформі з Kia Ceed. Теж такий, можна сказати, народний автомобіль, бо, ну, дуже популярний і дійсно Дійсно гарний. Відкриваємо підкапотку, і що ми бачимо, друзі? Газові упори. Ну ви собі уявляєте? І я зараз от хочу сказати, в автівці настільки багато от таких собі газових упорів, от таких моментів, які... Наскільки багато газових упорів, наскільки багато приємних елементів, які вас дуже здивують, які, знаєте, ну, ну що ти, ну, коли ти відкриваєш е, капот, і там палка, і автівка коштує тридцять тисяч доларів, ти такий, ай-яй-яй, тут відкриваєш, все як треба. Дійсно, друзі, все як треба. Відволікуся. Може хтось там скаже Nissan Жук, конкуренти. Так, дійсно, може бути Nissan Жук. Але то, як він зібраний, як він себе веде на дорозі, і взагалі, я кажу, от Mitsubishi, Nissan – це один концерн, і, в принципі, хочу сказати, що, знаєте, воно зроблено як з одного розливу. Дуже багато елементів, які, ну, знаєте, і так сойдет, я це вже казав в, в ролику про Outlander, багато елементів, які на грані того, що ти ж зараз перетиснеш цю кнопочку і вона зараз же зламається. Тут такого немає. До всього, до чого ти торкаєшся, все зроблено дійсно якісне. Не преміально, а якісно. Так, як треба по якимось нормальним стандартам якості. Друзі, підкапотка. Тут досить багато вільного простору. Це американець, я сказав, а з Америки Kia Soul бувають або з моторами один і шість, як в мене, або з дволітровими моторами. один і шість в мене на сто тридцять дві конячки, нуль сто, чисто технічна така інформація, одинадцять секунд. І одразу ж скажу, що дійсно, коли їдеш, ну, відчувається, що це не досить швидкий автомобіль, але в дорозі проблем з цим немає. А коли дивишся на вартість палива, то взагалі розумієш, що треба легенько дмути на педальку газу. Друзі, дволітровий апарат має сто шістдесят одну кінську силу і розганяється нуль сто за десять і дві секунди. Але витрати палива, друзі, тут ситуація така. Дивіться, начебто трішечки потужніше, але нуль вісім секунд до сотні такий собі ефект. Але по заводу дволітровий мотор, Kia Soul на дволітровому моторі, одинадцять літрів бензу їсть по місту. Тут заявлено вісім і сім. І з цього приводу хочу сказати, зараз холодно, зараз кілька градусів морозу є, вночі було мінус десять, і при таких розкладах, коли я виїжджав, було мінус шість, він мене показує дев'ять літрів. До цього була більш тепла погода, був невеличкий плюс, і він мені е, малював двадцять вісім ем пе джі, це близько восьми літрів. І я впевнений, що коли почнеться весна, буде тепло, сім з половиною легко по місту можна з нього витягти. один і шість на трасі за технічними характеристиками їсть п'ять і сім літри. І знаєте, я в ці показники дійсно вірю. Працює цей мотор в парі з автоматичною шестиступеневою коробкою передач. І, так би мовити, все надійно, просто і зрозуміло. Для тих, хто любить газ, хочу сказати, на мотор один і шість газ ставити не, не цілесообразно. Є таке слово українською мовою, да? Нецілесообразно. Не, недоречно, напевно, так буде, недоречно. Тому що, друзі, мотор джі ді ай має прямий вприск, тобто газ поставити можна, але це буде дорого. І з урахуванням того, що машина не їсть дуже багато цього палива, то, ну, будете відбивати, ну, продасте і ще не відбили. Отже, друзі, отак виглядає наша підкапоточка. І давайте підемо, подивимося на багажник. І це перший і майже єдиний мінус цієї автівки. Багажничок, наш багажничок.
Hey, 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 where do you think you're going so late, late?
Багажник, друзі. Дизайн задньої частини. Ну, от, от задня частина мені подобається. Оці ліхтарики, ну це виглядає стильно, це виглядає круто. Давайте зараз я зроблю якось так. Дивіться, яка краса. Ну, в темряві взагалі круто. Виглядає дуже круто. Такий собі міні-кубік. Деякі навіть його тюнінгують, роблять під, ну, під гелік. <laughs> Тому так, друзі, задня частина. Ручка в нас знаходиться тут. На жаль, в цієї комплектації, це проста комплектація, немає камери заднього огляду. От. Ручка знаходиться, ну, досить зручно. Досить зручно, підіймаємо. Така собі кришка. Якщо сісти, посидіти без проблем. Ух, як він сів. Треба худнути, да? Так, друзі, що я вам казав? Що от це такий собі мінус. І е, до того ж, е, триста п'ятдесят чотири літри. Це, ну, взагалі небагато. триста п'ятдесят чотири літри для багажничку – це небагато. Велике підпілля тут в нас є, дуже велике. Тут е, попередній власник е, взяв витяг той пенопласт, який там був, положив повнорозмірну докатку, там дійсно ще один такий багажничок. Але, друзі, ці сидіння складаються, ну і отримуємо досить великий простір. Але я взяв рулеточку. Так.
Особисто для мене дуже важливо, які ж дійсно розміри. Ну, так би мовити, два чемодана сюди стане і, напевно, все. Але давайте будемо міряти. Глибина для тих, хто розглядає для купівлі, шістдесят п'ять сантиметрів. Всередині тут трішечки менше, тут шістдесят один. Бо такий напівколо, такий напівовал, напевно, так. Ширина по пластиковій частині сто чотири сантиметри, метр. Тут у нас глибина, ну, так би мовити, так, орієнтир, орієнтир, так, щоб п'ятдесят сантимів десь є. І, ну, так би мовити, отакий собі варіант. Але, ще раз кажу, скидаємо зараз ці всі задні крісла, і досить зручно, що це, в принципі, можна зробити з багажнику. Це не є якась ноу-хау, просто маленький багажник, і ти досить легко дотягуєшся до, дотягуєшся, дотягаєшся, дотягуєшся. Ну ось, друзі, опустив багажничок. Ну, повністю я туди не влізу, ой, але отак полежати можна. Так що так, друзі, довжина близько метр сорок там точно є. Тож для великих габаритів можна так от використовувати Soul. На жаль, сидіння другого ряду не складаються і не отримуємо ми рівну підлогу. Маємо невеликий кут нахилу, нахиту, нахилу.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza.
Настав час розповісти вам про салон автівочки. Ну, друзі, по-перше, попадаєш в авто, мене зразу, з першого разу здивувало, як зручно я сів. Просто, ну, я не знаю, як це вимовити, скажена бокова підтримка, тобто я тут як влітий сижу. Я не знаю, так, так круто сидіти можна ще в ковшах спортивних, знаєте, що ти прям там уж, тільки там жорсткіше, а тут м'якіше. Салон зроблений з тканини. Це проста комплектація, але тут є, дивіться, тут є Bluetooth, тобто ми можемо hands-free використати, розмовляти, слухати музику. До речі, якість музики, ну, з урахуванням, що це недорогий автомобіль, якість музики досить-досить непогана. Тобто басів трішечки не вистачає, але середні, високі частоти good. Good взагалі. Тут є круїз, тут є, ну, як я вже казав, коробка, автомат, автомат, коробка, автомат. От, друзі, що ще хочу сказати? Ну, от взагалі дизайн і все, що тут є, ну, круто. Трішечки під себе підлаштую.
Дивіться, друзі, ситуація яка? Що тут взагалі є і як це все виглядає? Давайте будемо щупати. Я ще не щупав. Жорсткенько, жорсткенько, все жорсткенько. Тут, ну, все очікуване. Очікуване. З твердих пород пластику зроблена торпеда, але при тому нічого не скрипить, не свірчить, не, не, не видає ніяких інших звуків. Все, до чого ти доторкаєшся, все досить приємно на дотик. Це по-перше. По-друге, знаєте, що я відчув, коли сів і поїхав вперше на солі? У мене був колись огляд Land Rover Velar, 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 да, російською Velar. Так от, друзі, ми їхали тоді з представником автосалону, і мені Velar дуже подобається зовні, а всередині я сів, ну, типу, нормально. Я не хочу порівнювати Velar за е, скажені гроші з Солом, ну тут теж досить нормально. І що мені сказав цей е, представник автосалону? Він каже, у Land Rover є така фішка, типу, ти коли сідаєш, в тебе не має бути, так би мовити, ефекту вау, а має бути ефект, що ти тут вже їздив, що тобі все зручно. Так от, друзі, я не знаю, як це вдалося корейцям зробити, але тут все зручно, тут все просто, зрозуміло. І от, знаєте, не треба нікуди нічого там зайвого натискати. От я знімав неоднократно, да, можна так українською мовою казати, неоднократно. Но багато разів я знімав свою Шкоду Октавію, не їздив на ній півроку, сів, і деякі моменти я вже починаю, як той trip переключити, я вже починаю якось е, згадувати, бо це, ну, якось зроблено так, ну, багато елементів через одне місце. Вибачаюсь людей, які люблять ваг. Тут, тут все чітко, зрозуміло, trip, ось вам trip, drive mode, все є на кермі, все чітко, все зрозуміло. І це дуже кайфово. Оці всі елементи, оцей всей воздухани, оці всі, ну супер, зроблено, дійсно круто. Чого мені тут дійсно не вистачало, багажника побільше, камери заднього огляду, але знову ж таки двісті баксів від ціна питання, все, вирішується. Можна сюди поставити або велику голову, це буде трішечки дорожче і камеру, або сюди поставити дзеркало з екраном і буде вам камера заднього огляду. Ну, але хочу сказати, коли сідаєш сюди, <clears throat> простору дуже багато. Огляд, ну дійсно, я досить високо сиджу, все бачу, а коли дивишся назад, заднє здоровезне скло, і ну, від цього дуже кайфово і дуже огляд скажений, просто супер. Ну, стійки як стійки. Якби не стійки, то взагалі було б супер.
А так, майже супер. Дуже комфортно себе тут почуваюсь. Тут є кондиціонер, на жаль, не клімат. Хотілося б великий екран, чисто з точки зору, е, ну, такого, знаєте, окового восприйняття, сприйняття. Да? Якось так. Щоб мені було красиво. Великий екран сюди треба. І в більш модних комплектаціях великі екрани є, але, ну, то чисто така дизайнерська штука. Друзі, тут все на своєму місці. Великий такий бардачок з додатковою полицею. Тут дві прикурочки на дванадцять вольт AUX, ю ес бі, два підстаканника. Через кнопочку переключається коробка, ну і середніх розмірів підлокітничок, бокс під підлокітничком, правильно так буду сказати. Тож, друзі, погнали на другий ряд. До речі, мій зріст сто вісімдесят два сантими. Я забув про це сказати вам спереді, але до даху ще багато місця. А тут, знаєте, таке враження, наче я сів навіть трішечки нижче, чим спереду. Але переднє крісло налаштовано під мене. Дивіться, над головою в мене простору ще десять сантиметрів. Перед колінами ще сантиметрів, ну, сім-вісім свободного простору. Та я навіть тут можу так прям в розвалочку. Друзі, сижу в розвалочку, нічого не заважає, місця багато. Таких чоловіків моєї статури тут двоє сядуть і навіть чіплятись не будуть. Декілька днів тому на другому ряду сиділа моя дружина, моїх двоє дітей, донька вже доросла, і ще сиділа племінниця. Вона взагалі вже доросла людина, працює, все. Тож, друзі, чотири людини, син в мене ще не дуже дорослий, але їм було тут дійсно комфортно і зручно. Тому, ну, місця з головою. Що тут в нас є? Дефлекторів обдуву, на жаль, нема. От. Склопідйомники та і все. Лампочка у нас тут в центрі одна така, один такий світильничок, тут окремого ззаді нічого немає, ручки. Тут, на жаль, все максимально аскетично. Так, ну і навіть немає у нас ніякого підлокітничка, нічого немає. Перший раз сюди сів. Це я не підготувався, да? Давайте на серединку сів всередині. Ровна підлога, кайфую від цього, то що ровна підлога. Ну і, друзі, то, що не сказав попереду, ще у нас ровна підлога за рахунок того, що соли тільки передньопривідні. Тобто тут Друзі, мені тут зручно. Давайте ще спробуємо, як можна максимально. Ні, все. Це максимальний наклон спинки. Мені тут зручно і вам буде зручно теж. Досить м'якенько і посередині зазвичай жорстко, тут також м'якенько. Ну і, друзі, настав час тест-драйву. Який тест-драйв? Я ж вам забув розповісти про колеса. Друзі, тут шістнадцять диски, резина двісті п'ять на шістдесят на шістнадцять. Вона досить недорого коштує. До речі, мені автівочка досталася з новенькою зимовою резиною. Тепер точно тест-драйв.
I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments. I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every
Зараз будемо рухатись по досить поганій дорозі. Це заїзд в парк, дорога не асфальтована. Але взагалі, коли їдеш по цій неасфальтованій дорозі, хочу сказати, що підвіска відпрацьовує на сто відсотків. Все досить м'якенько, нічого не пробивається. Машина м'яка в ходу, це сто відсотків. До речі, друзі, дуже дивно, що така м'якенька підвіска на такій короткій базі. Але це дуже приємно. Я думав, що вона буде значно жорсткіша. Шумка взагалі майже топова, проблем немає. По шумоізоляції можу тільки заперечити, що шумка між підкапоткою і салоном має бути краща. Бо коли починаєш когось там обганяти, то звук мотора досить явно доноситься в салон і хотілося б, щоб було тихіше. Ну, це ви можете почути лише в тих випадках, коли ви не слухаєте музику.
too dumb, yeah. I get those goosebumps every time.
Отже, друзі, перших два таких мінуса, так би мовити. Ну, я вважаю, що це я, це я просто придираюся, да, то що багажник маленький, ну маленький, що ж тут зробиш. Звук мотору, давайте зараз я придавлю. Він так ричить, так прям ух. Ну, набирає швидкість, але більше ричить, ніж набирає швидкість. Ну і третій момент, друзі, хочу сказати, дуже погане світло. Ну, не прямо ж дуже-дуже. Тут пару днів назад їхав на таксі з одного дня народження, так мені хотілося вийти і тому таксісту, знаєте, хоча б ліхтарик на смартфоні включити, щоб йому щось було видно. Ото просто жестяк. Тут, ну як вам сказати, ну я б сказав би шість по десятибальній, бо тут звичайні галогенки, лінз немає. Ну а якщо, я думаю, ви захочете, то це можна досить легко виправити. Можна і лінзи поставити, можна лед-лампи поставити. Знову ж таки, ціна питання за адекватні гроші.
Тому, друзі, зі світлом бажано попрацювати. Ну а з приводу взагалі, як вона рулиться і так далі, тут є три режими, так би мовити, стандартний режим, на якому я зазвичай їжджу, спорт-режим та економний режим. І знаєте, можна щось там казати, я от переключив у спорт-режим і я щось там відчув, що воно якось там... Ні, взагалі, я не знаю, настільки це все безтолково в цьому плані зроблено, що ну, тут немає ніякої різниці. Спорт-режим перемикнув, що отримали? Отримали, що він тримає передачі на високих обертах. Тому так, в економному режимі я не відчуваю якоїсь такої прям явної, що машина якось там змінює свої повадки. По повадкам мені непонятно. Мені не, роз... не зрозуміло. Тож, друзі, тридцять сім тисяч кілометрів пробігу, гальма взагалі прогнозовані, нормальні. Розгін, ну це не спорткар, друзі, по місту вистачає, якщо треба когось обігнати, проблем з цим немає, але одинадцять секунд до сотні, і це відчувається, я навіть думав, секунд дванадцять навіть буде, але це не та автівка, в якої треба міряти нуль сто. Це такий собі сімейний автомобіль, і тому до нього треба також само відноситись. Досить, норм, ну, руль не гострий. І машинка, що дуже цікаво, підвіска так якось зроблена, вона не валка. Це дуже важливо. Тобто в повороти, коли заходимо, більшість кросоверів досить сильно мають такий крен. Тут, от дивіться, ми заходимо в поворот. Я не знаю, чи буде вам видно на камері, чи не буде. Нема такого відчуття, що ми зараз вилетимо з траси, якщо заходимо в поворот там на п'ятдесят швидкості, на шістдесят. Тому, друзі, претензій більше до автівки нема. Все як треба. Ну, посадочка, їду, все видно. Взагалі, знаєте, такі великі панорамні вікна вкруг. От просто вкруг. І ще б в даху була б, е, було б скло, то взагалі це був би такий собі великий акваріум. Кут розвороту досить невеликий, я його не міряв, але в плані того, коли розвертаєшся, мені завжди вистачало цього кута розвороту. Ну і до речі, підігріву сидінь тут нема, але коли сідаєш в холодну пору року, за рахунок того, що це тканина, я знаю, що більшість людей люблять шкіру, бо за шкірою легше доглядати. Друзі, а я кайфую від тканини. Тканина дійсно це, ну, як, як приємне, е, приємна ковдра, ти в неї сів, тобі тепло, комфортно, навіть можна не використовувати е, підігрів сидінь. А шкіра, ну що шкіра? Спробуйте лягти в кровать і вкрити себе шкіряною, шкіряною ковдрою. Я все перекладаю, бо це ж, ну, я ж Останні тридцять дев'ять років був російськомовним. Тому, друзі, Kia Soul – це дійсно гарна машинка. Машинка з душею. Придратись ні до чого. Ну, я трішечки придрався, але по суті проблем в машині немає. Ну і з приводу е, чисто технічно, наскільки машинка дійсно надійна. Друзі, мотори в Kia, ну я не знаю, в мене було декілька різноманітних Hyundai, і Sonata є на каналі, в родині є Акцент, є, була, був в мене ще Tucson. Друзі, вони всі надійні і, я ж кажу, проблем технічно немає. Ну що, друзі, ну і на фіналі для тих, хто зайшов на мій YouTube канал подивитись Kia Soul е, і думає, купувати цю машину чи не купувати, я однозначно рекомендую, купуйте. Автівочка вам сподобається сто відсотків, тому що в цьому ціновому сегменті, в таких роках і так далі, конкурентів, ну я адекватних конкурентів не бачу. Тож, друзі, автівка варта вашої уваги. Як і цей відос, я сподіваюся, я тут на морозі бігав, плясав не просто так і був для вас корисний. Якщо це так, будь ласка, лайк, ну або дізлайк, якщо щось вам не сподобалось. Ну і, друзі, підписочка з вас. Хочу дуже набрати сто тисяч підписників. Ну і сподіваюся, що вам буде завжди подобатися мій контент. З вами був Антон Феррум. До зустрічі в нових випусках. Па-па!
I had a dream. I got everything I wanted. But when I wake up, I see you with me.